Мешканець Глибочини Вадим Рудий виготовляє ранозагоювальні мазі для військових. Минулого року чоловік робив мазі для себе, адже через постійну роботу з рослинами його шкіра дуже пересихала та тріскалася. Згодом він почав виготовляти мазі для військових, які допомагають не тільки при сухій шкірі, але й при екземах та гнійних ураженнях.
Мій товариш з південного напрямку е, приїхав, і коли я давав йому такі мазі, скільки півсотні, ну на тобі півсотні, але він каже, ніхто не подумав про ремонтні бригади. Вони постійно в солярці, в мастилі, в ГСМі цьому, і шкіра дуже тріскається, пересихає, грязна робиться, що домити не можеш. Ми е, даємо такі великі на вісімдесят мілілітрів, робимо баночки, одна на всю бригаду, якщо хлопці на місці, а якщо вже хто е, ті, власне, воїни, то кожен, щоб міг собі кинути в кишеню. Ці мазі почали робити три різні склади для уражень е, гнійної шкіри, для сухої шкіри, коли пересихає, власне, і вже тепер остання потреба два тижні тому на північному напрямку, де Полісся, ліси, е, великі комарі, мазі від комарів.
Для виготовлення мазей Вадим використовує віск, прополіс, кокосове масло та ефірні олії.
Основною сировиною є е, сиродавлені олії, це соняшникова і е, оливкова. Оце є базою і до п'ятнадцяти відсотків кокосове масло. Наповнювач п'ятнадцять відсотків не по рецептурі. Я повністю випробував ту рецептуру, яка була в відкритих засобах інформації, переробив її і даємо воску п'ятнадцять відсотків і плюс ефірних олій.
З підбором баночок для мазей Вадиму допомагають місцеві мешканці, зокрема Людмила Козачук, адміністраторка дитячого ігрового центру «Крутий кіт» у Глибокій.
Загалом, ну, це зараз вона має такий вигляд, але все ж таки почина-, розпочиналося з чого? Що саме Анюта, саме дівчата, саме школи сусідніх шкіл, вони нам приносили гуашні баночки, Анюта їх вишуровувала, і таким чином пан Вадим наповнював їх. І до кінця, коли у нас з'явилися кошти, у нас в Крутому Кіді також є скринька, де ми збираємо, і благодійники наші приносять і також закидують туди свій донат, то ми за ці кошти закуповуємо, і тому вони виходять вже в такі також гарні наклейку зараз наклеїмо і будете бачити, який вийде результат.
Вадим каже, що в середньому за вечір йому вдається зробити до ста маленьких двадцятиграмових баночок з маззю.
Спочатку робив десять-п'ятнадцять за вечір. Це на, е, було такої ємності на двадцять мілілітрів, або трошки менше було оце на п'ятдесят мілілітрів. Коли я переробив технологію, я за вечір можу робити дев'яносто, сто, сто десять штук. Розтоплення, підігрів базових олій і розтоплення воску в них, і потім вже, коли воно вже починає вистигати, даємо, щоб не випаровувалися ефірні олії. Прополіс, віск і ефірні олії, в залежності від напрямку використання, там різний склад цих олій. І е, раніше брали різні олії, тепер в нас є в Україні така фірма «Квіта», дуже гарна якість, вони пішли на зустріч, е, знижки зробили, і е, оце їхні мазі, ви понюхайте, як вони пахнуть, це не, не перевершено.